Якщо розглядати тему мотивації, то треба сказати, що є дві категорії мотивації. Перша мотивація – це мотивація від, і друга мотивація – це мотивація до. Мотивація від – це в першу чергу, а я вам хочу сказати, це коли ви думаєте, що вам треба, наприклад, зробити, як досягнути цілей і що відбудеться, коли ви не будете це робити. Тобто, якщо ви знаєте, що вам потрібно заплатити, наприклад, рахунок за вашу квартиру, яка у вас мотивація, якщо ви, наприклад, не заплатите той рахунок на цьому місяці? Ви знаєте, якщо ви не заплатите, ви отримаєте нагадування, платіж про платіж за квартиру, і це означає, що вам потрібно, наприклад, буде заплатити такий Mahnung, ще й Gebühren 5-6 євро або 10 євро. Що трапиться, наприклад, ще, якщо ви не заплатите за квартиру? Вас через 2-3 місяці можуть попросити виселитися з цієї квартири. Тобто це мотивація від, яка вас спонукає до того, щоб оплатити рахунок і щось зробити, щоб знайти ці гроші, щоб заплатити рахунок. Що ж таке мотивація до? Мотивація до працює так, що, наприклад, ви думаєте, зараз буду займатися спортом, тому що я буду гарнішим, стрункішим, буду здоровішим. І це мотивація до, тобто, що ви думаєте, що ви досягнете якоїсь класної цілі, якщо ви будете робити 1, 2, 3, 4, 5.